Всім привіт, друзі, я Красивий Станіслав. Це ранок, зараз будемо всіх обходити. Всім давати їсти пити. Вон така Маюся щойно дав їсти, ось їсть вона. Такого Маюся прибрав в неї чисто. Ось. Ось така. Зараз води ще принести. І буде пити вона. Ось так. Зараз треба буде свинки кнопи почистити. Бо грязно. І ось вона вже поїла. І знову відпочивати. Ось так, і підемо до кроликів. І покажу вам красиву картину. Ось прибрав щойно з кнопи. Чисто ось. Все прибирати приблизно п'ять минуток, і все, більше ні. Чисто кнопи ось. Кнопа радується. Кнопа добра, свинка. Ось так. Ось закидав кабачка кнопі. Рейс парк щось ось. Ціла оранжева. Ай. Ось. Ну, їсть. Їсть ось кнопа. Замазура кнопа. Кнопа замазура. Ну ось такого. Підемо зараз до кроликів, кроликам та курам. Ось так. Ось такого. А такі вам у нас сюрпризи. Сніг випав. Нині двадцять друге листопада. Сніжок лежить ось так. А тут віточка. Ось. Де не сіра сидить. На нині мало привезти малих, але не привела. Ну, будемо видіти, наблюдати. Зараз всім їсти подаю пшениці. Ось боягузка. Ось така вона. Знаєте, все замерзає ось. Ось ось так. Ножка. Дюшойка наша.
Курам дали вже ось. Лапка. Ось таке в неї маточнику. Три маточники її положив. Ось так. Тоже всім зараз їсти подам. Пшеницю ось вже приніс. Ось. Шуруп. Ось кефірчик. Ось так. Зараз всім подам їсти швиденько. Ось така приніс палка кроликам. Роздамо зараз всім по купчику. Такому. Ось так. Ось так, друзі. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.